Як кричав, як він же ж кричав. Ой, рятувальники приїхали, він кричить же: спасіть моїх дітей, спасіть мого онука.
В одну ніч втратив дочку, онуку та правнука прилучанин Валентин Лотиш. сорокашестирічна Вікторія Лебідь, двадцятисемирічна Дарина Шигида та її синок Михайлик загинули від російського шахеда з четвертого на п'яте червня.
Надишались диму оцього угарного. А, мабуть, двері були заклинені, і вони не могли відкрити, бідні. Горі, обгоріли повністю.
Було два попадання в їх будинок у Прилуках.
Якби один прильот, да може вони й живі ж, а тоді ж іще ж другий.
Вижив тільки зять Олександр Лебідь, бо був на роботі. Він начальник пожежно-рятувальної частини в селі Гнідинці. Приїхав на пожежу власного дому. Валентину Борисовичу нікуди йти, його хати вже нема. Благодійники нагодували обідом просто на вулиці. На ніч дали притулок родичі. Дружина лежить на дивані у сусідів, сил немає. Дідусь йде на руїни, не може повірити, що таке сталося з його родиною і домом.
Взрыв який, чи гахнуло. Я вискочив, і жінка вискочила. Її дверима завалило, а мене в ванні придавило. Я виліз. Потім жінка кричить, я ми під дверима, давай її спасати. Тут огонь піднявся, і ми просто, де, де дітвора ділася, де, де, шукали, де які там.
Прибрати скло та наслідки руйнувань прийшли прилучани з інших районів міста. Внаслідок цього обстрілу загинуло п'ятеро людей, дев'ять поранені. Подробиці читайте у Віснику Ч.